Телефонуєш у РЕМ, потрапляєш до Прикарпаттяобленерго. Тут розпочалася переадресація телефонних дзвінків від диспетчерів тринадцяти електричних мереж області на єдиний номер. При здійсненні виклику до єдиного центру споживач може отримати конкретну відповідь на будь-яке запитання, що стосується електропостачання. Така система, кажуть фахівці, покращує обслуговування клієнтів та суттєво зменшує час реагування на дзвінок.
Є така інформаційна лінія, зателефонувавши на нуль вісімсот п'ятдесят сорок двадцять, нуль вісімсот п'ятдесят сорок двадцять, який є безкоштовний стаціонарних телефонів, або п'ятдесят дев'ять сорок двадцять, можна отримати інформацію або відповідь на питання, якщо питання є стандартне. А як-, а якщо немає у нас відповіді, то отримати інформацію, куди звернутися з тим чи іншим питанням і отримати, чому відсутня електрична енергія і орієнтовний час включення світла в електричну мережу.
Центр обробки викликів працює цілодобово. Щомісяця сюди надходить близько двадцяти тисяч дзвінків. вісімдесят відсотків звернень стосуються відсутності світла або проблем з постачанням електроенергії.
Якщо людина звертається до нас з яким, наприклад, про відсутність електропостачання, у нас є відповідний продукт, в якому ми працюємо, програмний продукт. Ми знаходимо споживача. Для цього нам обов'язково потрібно, щоб споживач, коли звертається до нас на телефонну лінію, надав чітку свою адресу, прізвище, ім'я по батькові, адресу, де відсутнє електропостачання. Ми знаходимо цю людину в своїй базі і в онлайн передаємо до диспетчера напряму.
До кінця року Центр обробки викликів Прикарпаттяобленерго має стати єдиною централізованою довідковою службою. У планах підключити ще чотири райони, а це Яремчанський, Косівський, Верховинський та Калуський реми.